Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. З вами сьогодні Юля. І ми прогуляємося зараз разом з вами до нашої сусідки. Подивимося на її лілії, у неї неймовірно гарні лілії. Та взагалі на її садочок. А це я вам показую, яка у нас лілія розквітла. Дуже цікавий екземплярчик. На прибудинковій території у неї також завжди краса. Ось бачите, тут спірейка, яблунька посаджена, неймовірна гортензія Анабель, юки заквітли, дивіться, які гарні. Підказали мені, що ця квітка, здається, це тисячолисник, це мама сказала. Також один із різновидів. Дивіться, при вході тут така ось ожина безколючкова росте. Заплітається. Дуже великі ягоди має. Смачні. Тут такий бордюрчик. Не знаю, як ця рослина називається. Ніхто не знає. Якщо знайду, то підпишу. Тут кущик у нас бересклету. Ось. Мама трохи допомагала формувати його. Вже трошки наріс знову. Він такою величезною кулькою тут пострижений. І переходимо до лілій. Дивіться, тут на початку така симпатична розквітла жовта з такими вкрапленнями. Прикольна дуже. Так, ці ще у нас не розквітли, великі такі пуп'янки. Гейхери тут гарні, дивіться, насаджені. Тут у нас далі такий рядочок лілій трубчастих. Мама каже, що це сорт Рігале називається. І дивіться, яка тут загубилась така симпатяшка. Мамі чогось не подобається, а мені прям, ну, така красуня. Ось, а ці самі-самі пахучі лілії. Хто знає, багато в кого цей сорт є. Дуже гарний і дуже пахучий.
Краса. Так, тут у нас ще з цієї сторони гейхерки там загубились. Дивіться, як гарно кущик розростається в тіні лілій. Зараз сюди зайдемо, поближче покажу вам найяскравіші лілії на клумбі. Такі яскраво-оранжеві. Ну, це якісь звичайні, не дуже сортові, але ж дивіться, які вони гарні, просто красуні. І тут ще біля паркану зростають жовті лілії. Дивіться, які гарні. Оце, мабуть, такі, як у нас на тій клумбочці, що ми залишили декілька штук. Високі, жовті, звичайні лілії, але яскраві дуже. Ось ще одна така красуня. Тут у нас ще ті, що при вході були. Ну, ці мені дуже подобаються. Тут такі малюточки, дивіться, красиві. Дуже симпатичні. Так, тут ще хочу вам показати, розквітли флокси. Дивіться, три різних кольора. Дуже симпатично в тандемі виглядають. Мама моя обожнює флокси, сусідка наша також дуже полюбляє їх. А я чомусь не розумію ці квіти. Але, ну, кожен любить своє. Ось, але дуже гарний колір. Яскравий, насичений, такий варіагатний один. А це такий колір фуксія, я би сказала. Ось, дивіться, лілейник ще тут маємо. Також у сусідки їх достатньо багато. Ось ще один майже розквіт, але ще не зовсім красунчик. І тут за флоксами у нас, дивіться, ромашки. Неймовірно гарні, такі цікаві ромашки. Пелюсточки, бачите, не стандартні у них, а такі, як рвані. Дуже гарненька рослинка. Дивіться. Ну, прям незвичайно. Ой, сонечко вийшло. Дивіться, як там. Зараз ідемо туди. Ось, друзі, дивіться, це самі такі високі лілії, які тут є на ділянці. Вони ще не розквітли, ще тільки ростуть. Вони найпізніше розквітають. Дивіться, оцей гігант – це також лілія. Бачите? Яка височезна. Вона вже, ну, вимахала така, як я, а скоро мене пережене в рості.
Коли вони розквітнуть, постараюся також цей момент зловити, прийти вам познімати, хоч в якесь відео шматочок вставити. І ось там, дивіться, не буду вже лізти, але тут гарно видно, приближу ось. Оце звичайні самі лілії, такі оранжеві, але вони дуже симпатично виглядають такими окремими кущиками. І жовті яскраві, ну я вам зблизька їх показувала, теж дуже гарні. Рухаємось далі. Ще такі маємо. А ось там, бачите, неймовірно гарна гортензія розквітає. Дуже цікавий колір у неї. Ось, поближче вам покажу. Такий ніжно-ніжно-рожевий. Це ще її неповний розпуск. Квіточки будуть більші по розміру, суцвіття також наростуть, коли квіточки стануть більші. Бачите, тут видно, що вони такі незвичайні, трошки зубчасті йдуть. Дуже гарна рослина. Обожнюю гортензії різного типу. Троянд багато маємо. Дивіться, який гарний сад троянд. Дуже гарненькі. Ще тут вам трояндочку одну покажу. Я взагалі не дуже люблю такі пусті троянди, але ця вона дуже цікава. Вона така кучерява, дивіться. Пелюсточки, як, не знаю, чимось дуже схожі на мак. Цікава троянда, суцвіття такі зібрані в такі парасольки. Мені подобається, чимось вона мене от чіпає. Гарненька рослина. І ось ця троянда мені дуже подобається. Ось ця от. Дуже красива. І ще опустимося тут трошки нижче, покажу вам гортензію. Також розквітає лишень, але дивіться, які гарні вже набуває кольори. Симпатяшка. Тут квіти відразу такі великі розпускаються. Це якийсь інший сорт крупнолисної гортензії. Бачите, який кущ вже великий. Чекаємо неймовірного цвітіння.
Ще дивіться, хочу зняти вам таку лілію. І ось така красунька є. Вона трошки схожа на ті, що у нас розпустилися, такі голівками вниз дивляться. Але колір інакший. Бачите? У нас такий він яскраво помаранчевий з червоним відтінком, а ця більш така коралова. Дуже гарна. Мені подобається така ніжна. Тут маємо ще клематис. Не пам'ятаю сорт, мама його називала у відео, у нас також такий є. Невеличкі квіточки, але дуже рясно квітує. І дуже гарна така розкраска у нього. Ось. І ще з цієї сторони покажу. Бачите, які високі ось лілії. Ото представте, як вони всі розквітнуть, як гарно буде виглядати. Ну, такий от сад квітучий-квітучий у сусідки. Дивіться, хочу показати, як гарно виглядає міскантус зебрина у сусідки нашої. Бачите, він тут на кутку так посаджений, він прикриває ось там от компостну яму. Дуже гарне рішення. Він виростає високий, коли ще закрашується от в свій такий колір. Бачите, пістрявий. Зараз ще не дуже видно, але він ближче до осені буде зафарбовуватися. То дуже рослина така виграшна. Можна його фоном саджати, а можна ось саджати, щоб прикрити якісь, ну, вам непотрібні речі. Дуже вдале рішення. Так, ідемо, рухаємося по діляночці далі. Тут має город сусідка, вирощує картопельку собі і дітям. А флокси посаджені тут бордюрчиком. І я хочу вашу увагу звернути на ось цю рослину. Це шавлія. От у нас ви бачили два типи: зелену таку з сірим відтінком і зелену пурпурного відтінку. А це, бачите, яка варіагатна, дуже гарна. Ми її в себе пробуємо прижити. Дуже рослина така цікава. Можливо, хтось не знав, що шавлія також має так багато сортів. Ось, бачите, також має сусідка сорт із пурпурним листям. Він мені дуже подобається. Я вважаю його найпривабливішим, напевно, серед шавлій. Дуже гарний. І покажу вам тут гейхери висаджені, будинок дає гарну тінь для вирощування гейхер. Дивіться, які гарні кущики понаростали. Різні-різні сорти, різного забарвлення. Хто у нас любить гейхери, це для вас.
Симпатяшки. Сусідка з мамою постійно обмінюються один з одним рослинками, допомагають один одному, підказують якісь рішення. Ось дивіться, хости гарні. Бачите? А ото брунера. От, може, хтось не знає, отак виглядає брунера пістрява така, бачите? Зараз підійду ближче. Дивіться, яка гарна, симпатична рослина. Тут також маємо тіньову діляночку, тому багато розсаджено гейхер, хост, є седуми, очітки, ось бачите, і лілії, звичайно. Дивіться, яка яскрава. Особливо гарно на фоні ось цієї гейхери салатової виглядає. Такий тандем вийшов симпатичний. Ось. Брунерки. Дивіться, яка краса. Барбарисик. Тут ще лілейники не порозквітали, але також дуже гарні. І дивіться, як чудово розрісся ломикамінь тіньовий, бачите? Він пістрявий тут, гарно себе почуває, отут на півтінь якраз. Квітування ще не зрізали. Бачите, як він рясно квітнув. І прийшов сезон астільб. Бачите, скільки має сусідка різних. Ось ця мені дуже подобається. Я люблю такі карликові астільби. Така рожева, дивіться, яка гарна квіточка. Вони такі вже прикольні. Пухнасті-пухнасті, невагомі. Тут ще не повністю розквітла рослина, коли розквітне, буде також дуже гарно. І ось це ще така, як у нас схожа. Можливо, навіть той самий сорт. Ось така. Бджілки трудяться. Тут вам хочу показати, є такий гарно сформований кущик бересклету Sunspot. Бачите, на ніжці, парасолькою. В багатьох цей кущ ґрунтопокривний, в'ється ніби. Але коли він старший, його можна отак піднімати на ніжку. В нас так само зроблено. І тут, бачите, і підстригати його, коли він підстрижений, він взагалі дуже симпатично виглядає, компактно і дає гарну тінь для рослин, які ви хочете розсаджувати на території своїй. Ось таке рішення гарне.
Тут гортензія ще одна, дивіться, біла. На бруньках уся. І неймовірні хости з ейхерами. Ну і закінчити, друзі, це відео хочу на ось такій прекрасній ноті. Це в нас сортові маки. Вони також належать сусідці. Дивіться, які гарні. Це, до речі, до нас мак прийшов звідси. Мама колись взяла собі, посіяла. Вони там зростали, потім вижились, але бачите, цього року знову виріс. Показувала вам його. Дивіться, яка краса. Наш національний український мак. Дякую, друзі, що ви були сьогодні зі мною. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. І дякую вам за увагу. До нових зустрічей!